Та ж де його носить?
Бу!
А, о, ось ти. Ну то що, будемо знімати?
Я куплю ваше авто, корупційна схема, вас грабують. А сьогодні ми будемо тьфу, обезривати тьфу, ці чіпсики. Через корупційну схему вони стали менш смачними. Бля. Сьогодні у нас буде огляд чіпсиків. Через корупційну схему вони стали менш смачними. І тому я, агент МММ, буду їх коштувати. Тьфу. Перевірку не пройдено. Перевірка на смак. Перевірку не пройдено.
В сенсі не пройдено. Ми ж чесна програма. Там нормальний був звук.
Мені пофіг. Нам лесь заплатив, що ми обісрали чіпсики від своєї лінії. Так що давай отрабатуй камеру за тридцять тисяч.
Взагалі-то я її купував.
Мені пофіг.
Опа, ну, як вам сподобалось?
Ми згодні, але якщо акції компанії "Своя лінія" не впадуть, ви нам заплатите, а не ми вам.
Що він там робить? Він ж в сенсі. Я так і думав, що він ж. Це ж мої улюблені чіпси. Я тільки вчора став директором компанії "Своя лінія". Так, ну я так і думав, що він просто так не може нічого знімати. Так, він не любить чіпсики "Своя лінія" з крабом.